Маленький. А ця має отаку, зараз, ось таку гілочку, бачимо, ось тут. І таке запилення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плодів це нормально. Маючи отакий хвостик, я щось прогавив раніше, треба було це. Але це в міжраддях, я не заходив. Оце обов'язково треба нам зрізати, щоб воно не забирало зайвого живлення, тому підрізаємо, даємо можливість цим помідоркам швидше налитися і швидше плодоносити. Якщо ви бачите, що ще, скажімо, як ці рослинки, не маючи сортового розміру, можемо підживлювати, ще раз говорю, нітроамофосочку. Якщо вже розмір, скажімо, набраний вже ось, то вже ми не чіпаємо нітроамофоску, а даємо тільки калійні добрива. В даному випадку так само, зараз, якщо я доберуся. Так, в даному випадку ось у нас є відпрацьоване листя. Бачите, воно вже пожовтіло. Це з середини. Я забрав його. Так, цей листок так само відпрацьований вже. Який з них? Цей. Цей. Який не видно. О, ми збив помідору. Забрав. О, ще й з сіточкою кусочка. Так, але маємо тут також, якщо видно, ось плоди. І закінчення такою великою гілкою. Обрізаємо її. От. Вимахала у нас яка вона. Бачите? Це прогавив я раніше. Якщо її забирати, то воно буде. Так що чеканимо. Ось є ще такий випадок, так? От це вже вище пішло. Отакий розмір помідору у нас. Так? На жаль, є такі випадки. Зав'язалось так, отак. І ось тут бачимо ось таке. Забираємо. Далі дивимося. Така помідора, така помідора має такі хвостики. Тут вже я щось підрізав. Не буде вже тут нічого. Забираємо. Звичайно, маємо і такі результати. Так? Це досить позитивний результат, мабуть, такий сортовий розмір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навіть одна, навіть таку помідорку можна обрізати, ну, лишаємо. Слабовато цей рік, але що маємо, то.